Але влада продемонструвала, що вона плювала навіть на західних партнерів. Зараз, я вже говорив, українці всі є в заложниках у існуючих можновладців. Ті люди, хто пішли воювати на фронт, 700 тисяч, зараз в заручниках, не має права демобілізуватися. Влада не хоче приймати участь, вона не приймає участь не безпосередньо в бойових діях, не виділяє достатньо ресурсів, не піднімає якість управління. Замість того, щоб поїхати делегацію в Покровськ Зеленському, вони поїхали в Рим, поїхали на римські канікули. Причому поїхали зі своєю ганьбою, продемонструвавши, що вони плювали. Я нагадаю, що обрання БЕБ навіть в такому конкурсі, в таких умовах, це була вимога Європейського Союзу, тому що більше нікому тиснути. Мене дивує, чому бізнес мовчить, чому громадяни мовчать, але це окрема історія. Але вони навіть наплювали на вимоги західних партнерів. Це була вимога чергового траншу, там, я не пам'ятаю, 3 чи 5 мільярдів доларів, якщо проведуть конкурс на БЕБ.